Друзі, доброго, придоброго усім ранку. Сьогодні у нас ранок був дуже туман, такий сильний був вранці, як молоко. Але туман уже розсіявся. І я вже з утра наварила картоплі курям, зварила кашу кексові, спарила молоко на ряжанку, зварила вже суп з галушками на обід і вийшла оце на город. У мене треба посадити георгіни ось. Вони вже почали проростати. Це в прошлому году мені кума, я в неї попросила, в неї багато так цвіло на городі георгін, жовті і сиренєві. І вона зо мною двома кущиками поділилась. Там багато картоплин, зараз або розділю, ну, щось придумаю. Ось, і хочу посадити отам їх в началі городу. Бо в палісаднику там і так натикано всяких цвіточків, не хочу там. Посадю тут. Хай тут радують око, будуть рости. Так що дві ямки я вже викопала, мокро, сильно мокро. Я хотіла щось йти садити, але я, мабуть, все затопчу. Може, хіба що після обіду, якщо буде вітерець. Мені кажеться, сіять траву можна отам горнуть чоловікові. Може, піду рвати оті колючки. Побачимо. В общем, роботи хватає, щось придумаю. А зараз оце займусь цим. От. Хотіла посадити ото ж чорнобривці, майори, але не хочу затопчувати город. Хай він трошки підтряхне, підсохне. Цибулька, бачу, вже моя всходить. Я так переживала, що там заплескало сильно. Але цибулька всходить, чесничок воно взійшов. От. От кущовки не бачу, щоб не всходить щось. Оце ж цей зараза розвівся у нас. Оці колючки, забула, як вони називаються. Ось сходить бідна цибулька, ну трошки вона взійде, щоб було видно рядочки. Я тоді прошарую, тоді їй легше буде. Отак заплескала геть мою цибулю. Ну нічого, все подолаємо. Горошок, бачу, койде всходи. Мій горошок. Також теж тут його бідного заплескало, заплескало. А тут рядок кабачків, ну не знаю. Щось я не бачу, чи холодно та. Ну це таке. Ну ще рано, ще рано, мокро. Там, во, звісно, на горбі, мені кажеться, можна сіяти. Зараз легко волочить, не знаю, схоче, хай йде робить. Ну, в общем, у мене така робота. Ой, це ж так, робиш, стараєшся, горбатися на тих городах. А воно це так получається. Ну нічого, щось буде. Прореаніміруємо, як кажуть.
Ну, а я йду посадю ці цвітки, зараз їх розберу. І будемо працювати далі. У мене там ще є гладіолуси, треба в палісаднику посадю гладіолуси. Ну, пішла я працювати. Так, ну посадила я 4 ямки георгін. Хай ростуть, земля така мокра, така мокра. Ну, я пополивала все одно ще ямки, хай ростуть. А зараз піду в палісадник, бо на городі дуже сиро. Не знаю, сіяти можна, там наверху можна, я думаю. А я посадю, піду гладіолуси, там у мене є трохи. Водички зараз наберу, піду посадю. Посадила 5 гладіолусів, помітила їх паличками, бо буду сапати, щоб не висапати. Ось такі рябенькі тюльпанчики, це пізні в мене все розквітають. Ось такі ось піончики викинули свої цвіточки. Це ось темно-бордовий. Бордовий буде цвісти. Розочка оця пішла, а друга тільки-тільки воно пускає. Я думала, вона геть уже пропала, але ні, попускала. Цей щось розовий. Це в мене розові, щось вони слабенькі, їх дуже люблять ці об'їдати мурашки. Вони, видно, солодкий сок випускають. Цей щось, це, по-моєму, біленький, щось він слабуватий, треба попідкормлювати. От. І хто знає, оце на гіацинтах, на цвіточках отакі ось семена. Подождіть, зараз упіймаю. Ага, ось все. Чи може їх вони визріють зібрати? Не буде, от на цьому немає. А на цьому це є трошки. Ось ось ще пізні тюльпанчики будуть квітнути. От. Хризантемки у мене. Одна кольорова біла, а одна така простячка сиренева. Пізно цвітуть, гарненькі. Ось такі в мене красунчики, нарцисики. Нарцисики, повернись до нас. От такий я красунчик. Руки грязні, бо садила цвіточки. Лілії піднімаються. Так що все росте. Біла лілія вже яка велика. Кажуть, що вона лікувальна. Дуже-дуже пахуча. Тюльпанчики відцвілі, трошки підсохнуть, я їх поприбираю, позрізаю. Так, ну це таку роботу я вже зробила. Треба підв'язати мені отой кущик. <laughs> Все забуваю, я хочу накинути туди наверх такі вірьовочки, хай він собі плететься, зробити як лесенку, драбинку йому.
Так, ну все пока. Так, ну що, друзі, ось я підготавлюю, висапую осот. Тоді буду розсівати траву, а чоловік волоче. Отак ми працюємо. Ой. Тут ось, я ж казала вам, на горі трошки можна працювати. Бо його повно по всьому городі. Так, ну, осот я весь вирубала. Надовго опять почне рости. Ну нічого, хоч посадю, <laughs> приятней глазу. Так, ну все, зараз уже обід, йдемо додому. А ти чого стульчика покинув? Хай буде? Ти ще підеш? А. Так, іду на бабусин город садити баштан. Сьогодні той день, що треба посадити баштан. Сьогодні в нас тепло, гарно, птички співають. Зараз 16 годин. Я відпочила трошки і йду. Так, друзі, зверху я посадила баштан, кавуни, потім ниже, ниже, дині. І ото там закінчується. Посадила два рядочка огірочків. Посадила 7 рядів буряка пробила. І два рядки цвіточків бабусі посіяла. Фу, заморилася капець. Зараз піду ще віддихну трошки, минут 10 у баби в хаті. І почищу корови, ну там чуть-чуть. Бо чоловік волоче, там же ж город, що я посіяла траву. Я йому сказала, щоб він сьогодні його заволочив. От, так що працюємо. Зараз я йду в двір. На сьогодні з городами все. Завтра буду вже продовжувати, дасть Бог. Все буде добре. То завтра буду на своєму верхньому садити баштан, садити цвітки, огірочки. Ну, в общем, на тому городі. Все, з праці йду додому, управилась, постелила коровки, поставила приманку, налила води, почистила. Ну, в общем, порядки навела. Фу. Ух ти! А бабусі газета прийшла, ну вертатися не буду. Потім принесу. Заберу. І все. Так. Вона виписує маленьку місну газетку, читає собі. Так що такі, друзі, справи. Йду додому. Фу, прийшла я на свій пеньочок, сіла, переоділася, бо була спина вся мокра, і сидю, ось пасу курочок. Чоловік гребе город, волоче. А я вже буду відпочивати. Зараз попасу курочок і піду тоді молочку важити, твороги, сметани накладати, сир важить, масло треба ще бити. В общем, робота ще є.
Ще день не завершився. Отак мої курочки напали на травичку. Вони ж так хочуть пастися, так хочуть пастися. Ну нічого, зараз попасу їх. Куди от собралася? Це така противна. Ну мало її там трави. Треба кудись бігти все. Галопом. Та трошки оце ж передихну. Ну, а що ж ти, пора почалась така. Весна, треба працювати. Так, друзі, отака я прийшла з городу, щось <laughs> піт застилав очі, витиралась та, видно, натерла лицо. Ну нічого, все пройде, все отдихну ночі і все буде в порядку. Щось в мене під оком аж капшук. Ну нічого. Все пройде. Ну, а з вами до свиданькаюся. Всім бажаю всього найкращого, мирного неба, мирної ночі. Обнімаю всіх. Всім дуже благодарна за підписку, за лайки. Будьте всі здорові. До побачення. Надіюся, що завтра зустрінемося. Завтра я буду працювати тут, на своєму городі. Чоловік повезе молочку в Олександрію, а я буду працювати вдома. Пока-пока.